Коли Кобзар вручає естафету. Одного разу хтось мені сказав, часи не ті і безталанні люди. І давно пішов у забуття Кобзар, нема такого й більш уже не буде. Понурено зітхає песиміст, зів'явши і втягнувши шию в плечі. А хтось дістане зранку чистий лист, яскраві фарби, бо іще ж не вечір. І відгукнуться ще нові пісні в чиїйсь душі на кобзареве слово. З зернятка проростуть нові вірші, бо сам Кобзар свою веде розмову. І з нами він, бо думки висота давно сягнула за межі планети, і зоряні рядки плетуть вуста, бо сам Кобзар вручає естафету. Здається, замовчали всі світи, всі музи, і мелодії, і струни, бо сам Кобзар, звертаючись на ти, відкрив тобі життя священні руни. Й не осягти душі твоєї політ, та й права ми не маєм зупинятись, бо кобзаревий незгасимий світ спиняє день, щоб знов йому початись. По стежці тій ступаєм я і ти, і доля все ж божественна поета, бо подих затамовують світи, коли Кобзар вручає естафету.